Водії, продавці, лікарі, підсобні робітники – і це ще не все. Роботодавці області сьогодні пропонують 105 вакансій для осіб з інвалідністю. У підборі роботи відповідно до професійних навичок, знань, можливостей та побажань людям з інвалідністю допомагає Тернопільський обласний центр зайнятості.
Праці та працевлаштування. Для цього служба зайнятості пропонує ряд сервісів та послуг, спрямованих на сприяння у здобутті нової професії чи підвищенні кваліфікації, працевлаштуванні чи започаткуванні власної справи. Тут кваліфіковані фахівці надають інформаційні, консультаційні, профорієнтаційні послуги, допомогу в пошуку роботи. Реалізації людей з інвалідністю Тернопільщини.
Так, у центрі зайнятості можна отримати ваучери на навчання для здобуття
Перший телефон.
Через службу зайнятості людина з інвалідністю може безоплатно здобути професію, отримати майже 30 тисяч гривень на навчання сфер IT, будівництва, транспорту, освіти, медицини, сільського господарства, цивільної безпеки, військової техніки та інших.
вищої освіти, підвищити кваліфікацію або отримати нову професію з переліку 124 спеціальностей.
На сьогодні фінансування за ваучером до 30 тисяч 208 гривень. Це десятикратний розмір прожиткового мінімуму для працездатних осіб.
Сьогодні в області шукають роботу 176 людей з інвалідністю. Роботодавцям, які їх працевлаштують, центр зайнятості також пропонує низку програм та послуг, зокрема й компенсації на оплату праці.
За працевлаштування осіб з інвалідністю, які були зареєстрованими безробітними понад один місяць, компенсація у розмірі 50% витрат на оплату праці, але не більше розміру мінімальної заробітної плати, на сьогоднішній день це 8 тисяч гривень. Другий вид компенсації за працевлаштування людей з інвалідністю і статусом внутрішньо переміщених осіб, які були прийняті на роботу після початку повномасштабної війни. На сьогоднішній день це також 8 тисяч гривень, максимальна тривалість компенсації 6 місяців.
Також роботодавці можуть отримати відшкодування фактичних витрат за облаштування робочих місць працевлаштованих людей з інвалідністю. Понад 106 тисяч гривень, якщо працевлаштована особа з інвалідністю першої групи, до 71 тисячі гривень для осіб з інвалідністю другої групи.
Компенсуються витрати на придбання спеціалізованих меблів, допоміжних засобів, комп'ютерів та оргтехніки, програмного забезпечення, брусів, пандусів та багато іншого.
З початку року послугами служби зайнятості Тернопільщини скористались 430 осіб з інвалідністю. Серед них 34 учасників бойових дій, 43 внутрішньо переміщених осіб.